І всім хеллоусики, друзі. Сьогодні я буду грати в дуже цікаву гру українську G T A Online Ukraine. Е, ось. Тому ви ставите лайки, підписуйтесь на канал. Ну і, до речі, дуже вам дякую за вісімдесят сабів. От прям дуже дякую. Наступна наша ціль — це сто сабів. І, друзі, вибачте, що довго не виходили ролики. Погнали. Виберіть режим. Хм. Е, давайте односторонній. Давайте виберемо день. Угу. Поїхали. Ага. А, я зрозумів. Можна якусь ще камеру переставити? Ага. Можна. А, тут такої камери. Ну, ну такою будемо їхати. Let's go. Віу. Трошки молимося. Чуть не вип... Не влупився. Посторонись! Бібікаєм. Оп. Щось не чути. Щось я в грі взагалі нічого не чути. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Там нікуди було мені їхати. Let's go! Дрифт, дрифтики, дрифтики. Вау! Разгоняемся на полную катушку. Вау, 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 вау. Уху! Я безбашений. В реальному житті я б так, звісно, не робив, і він, і ви не робіть. О, так. Ч-ч. Оп, оп, оп. Це я їду на повній швидкості.
У нас сімерочка. Чи що це? Чи, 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 чи цей четверочка, я не розумію. У-у-у. Так, друзі, ще трохи пройдемо. Підемо в якийсь інший режим. Ві. А! Ні, ну взагалі. На повній швидкості їду. А, все, програв. Меню. Let's go. Так. Ага, у нас п'ять тисяч. Ну, давайте зробимо. Зробити. А у нас скільки? Ну, це ж у нас, типу. сім тисяч купюр треба, ніфіга. Давайте купимо ось оранжеву, купили вже. Так. Диски. Ну, диски дорогі, ні. Це взагалі я не розумію. Підсвіточка. Давайте таку купимо. Нормально. Блин. А тут можна куплять. Получається, я так зрозумів. Ну, зараз так передвину. Ну, так, тут можна купити за двадцять п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч беха. Беха. А то було теж беха. Мерс, беха, Порш, Міцубісі і Гелендваген. Добре, друзі, поїхали. Давайте один на один. Війти. Підключення до сервера. То тут можна грати список кімнат. А кімнат нема. А кімнат, друзі, у нас нема. Добре, давайте.
І це виберемо. Давайте тепер ніч. Let's go. Вибираємо собі таку камеру. Ага. І, і. І що нам тут треба робити? Теж просто їхати і заробляти собі бабки. Грошенята. Ууу, ща розганемося. Та Так, let's go. Я можу просто так їхати. Так. Wheel. Ой, складно. Ой, складно! Збив машину якусь. Ото, е, друзі, будете пити водич, будете пити там е, алкоголь, будете отак їздити. Так, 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 дик, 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 дик. Так. Опа. Опа. Їдемо. Бада-бум-бум. Наступна наша ціль, друзі, <laughs> це М, реклама. Просто дов, до речі. Так. Робили дві тисячі п'ятсот. І ще раз. Е, наступне знову е, продовжую. Наша ціль це е, сто сабів. І я дуже хочу набити собі вже сто сабів. Тому що один період е, я просто, як сказати, стендоф у мене карти, коли я просто знімав, ну, почали, не набирали нічого. Підписників, ні переглядів. Ось. Так. Ну і коротше, потім я тільки почав їх набирати, коли зняв ролик. Там набрав він тисяча сімсот, у мене там з'явилося підпис. Ну і я почав вже робити там. Звісно, ролики я викладаю е, менше, ніж Фленд. У нього там уже двісті відео. Не знаю. Він викладає багато роликів, ну, типу, я бачу там, прикольно.
Ідейку мені треба якусь спіймати і зняти. Щось мені таке треба зняти, друзі. Так. Далі, друзі, я е, думав про серіальчик якийсь в Майнкрафті. Там, де буде участвувати і Флент, а можливо, і Олександр. Як ми знаємо, Олександр це хто, друзі? Це правильно. Це е, оцей секретний гравець, ми ж його вже згадали. Те, що він Олександр. Його звуть Олександр, це теж наш друг. І, можливо, і з ним буде теж зніматися серіал, але це не точно. Але це не точно. Тобто, ну, тобто, ви зрозуміли, тобто, це не точно те, що він буде зніматися. Який же серіал я хочу зняти? А оце для вас буде секрет. Це для вас буде секреточка. Е- Але я вам хочу сказати, те, що. Вибачте, знову ця реклама. І залагало все. Ой-ой-ой-ой, все, залагало. Ось. Серіальчик в Майнкрафті буду. Оце от я вам так кажу. Підказую те, що серіальчик буде в Майнкрафті. І він буде. Ось. Тому можете написати, що мені зні... Як ви думаєте, що я буду за серіалчик знімати? Скажу тільки одне. В цьому серіалі, можливо, буде і прям історія. Історія про страшна історія. Ну, це, напевно, буде не зовсім, звісно, серіал. Але, але е, буде щось таке схоже на серіал. Коротше, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я закінчую цей ролик. Всім пока!